Коли мова заходить про не просто хороших, а виняткових захисників, ти не обиратимеш першого ліпшого. Ти спочатку подумаєш, а вже потім скажеш, хто ж робить більше за інших, кому до снаги змусити суперника відмовитися від задуманого, перекривши усі подступи до кільця, змінивши хід подій на свою користь. Такі виконавці є універсальними солдатами, і про них ми поговоримо в черговому випуску нашого power ranking. Поїхали! Номер 10 – Ausar Thompson, один з найперспективніших молодих оборонців ліги. Вже в перший сезон з Детройтом він продемонстрував неймовірну здатність читати гру і миттєво реагувати на зміни. Його атлетизм і енергія дозволяють ефективно діяти проти кількох позицій одночасно. Він часто бере на себе найкращого гравця суперника і робить це без остраху помилитися. На цьому не все. У своєму першому сезоні за Пістонс Осар став першим гравцем в історії команди, який серед новачків набирав більше одного підбирання та одного перехоплення в середньому за гру протягом 63 матчів. Дев'ятий номер Джейден МакДеніелс – справжня тіньова зброя Міннесоти. Його довгі руки, рухливість і дисципліна роблять його ідеальним шлагбаумом, що просто вимикає опонентів без показових статистичних цифр. Саме МакДеніелс є одним з головних факторів того, чому Тімбервулвз стали однією з найкращих оборонних команд Заходу останніх сезонів. А ще Джейден став першим представником університету Вашингтона, якому вдалося увійти до символічного складу найкращих захисників NBA. Під восьмим номером у нас Кріс Данн, повернення класичного гравця захисного плану в атакувальному баскетболі. Його кар'єра мала злети й падіння, але останнім часом він знову демонструє височезний рівень індивідуальної оборони. Данн не лише краде м'ячі, він буквально нав'язує свій ритм суперникам, збиваючи з темпу навіть найтехнічніших гардів. Кріс ізмалечку демонстрував неабиякі здібності на паркеті. В старшій школі він мав середні показники 26 очок, 10 підбирань, 5 перехоплень і 5 передач, що є доволі рідкісним для його віку. Згодом до цих показників додалася і винятково ефективна гра в захисті, яка і зберегла Данну місце в NBA попри доволі невдалий старт професійної кар'єри. Сьомий в рейтингу Aaron Ґордон, універсальний захисник чемпіонського калібру. У Денвері він бере на себе найнебезпечніших суперників – від Леброна до Джиммі Батлера. Його поєднання габаритів і швидкості – рідкісне явище, що дозволяє Аарону бути ефективним не тільки в захисті. Його захист проти провідних зірок ліги в плей-офф стадії визнається як один з найефективніших, і це не дивно, адже захисний рейтинг Гордона складає 107,1, що насправді дуже і дуже солідно в контексті усієї ліги. На шостому місці маємо Джру Холідея. Цей хлопець майстер своєї справи, який за довгі роки довів, що універсальний захист може бути мистецтвом. Спокій, таймінги і позиціонування створюють ілюзію простоти. Але не обманюйте себе. Там, де присутній Холідей, суперник не отримає легких очок. Його гра в обороні стала фундаментом чемпіонських сезонів одразу для двох команд – Мілуокі в 2021 році та Бостона в 2024.
А ще йому належить рекорд за кількістю потраплянь у топ-8 нагороди захисника року, що є справжнім рекордом на його позиції. П'ятий у списку Джейлен Вільямс, ще один молодий універсал, що вже став стовпом, на якому тримається оборона Оклахоми. Він вміє тримати суперника без фолів, вчасно відпрацьовує підстраховку і володіє чудовим відчуттям ритму. Його спокій та ігровий інтелект роблять його схожим на ветерана, хоча за віком він лише на початку свого шляху. У сезоні 24-25 він був одночасно обраний на гру усіх зірок, увійшов до символічної збірної All-NBA, а також потрапив до символічного складу найкращих захисників ліги. І, звісно ж, зіграв у фіналі NBA, в якому був одним з ключових факторів перемоги Оклахоми над Індіаною. Номер четвертий – партнер Вільямса по команді Алекс Карузо. Його інтенсивність та вміння грати проти більших суперників зробили його одним з найкращих захисників периметра в усій лізі. Карузо той, хто ніколи не зупиняється, завжди грає до кінця і часто стає тим, хто дає імпульс команди рухатися далі. Незадрафтований у 2016 році, Карузо піднявся до рівня символічної збірної найкращих захисників NBA. В сезоні 23-24 він очолив лігу за кількістю вибитих м'ячів, дефлекшенів, 3,7 за гру. Минулого плей-офф захист проти Ніколи Йокіча дозволив Оклахомі зупинити грізний Денвер і потрапити до наступної стадії плей-офф. Звісно ж, Оклахома стала чемпіоном. Трійку найкращих відкриває Оджі Анунобі. Британець поєднує в собі фізичну силу з аналітичним мисленням. Він може закрити будь-яку позицію від другої до четвертої, не втрачаючи ефективності. Анунобі є універсальним ключем, який тренери використовують у найскладніших ситуаціях. Його стиль можна окреслити як безкомпромісний. Ідеальний баскетболіст для Нью-Йорк Нікс з їх великою історією та ще більшими амбіціями. Другий у списку Тумані Камара – нове ім'я в колі оборонних спеціалістів. Камара швидко зарекомендував себе як гравець, який не боїться контактів і завжди грає проти суперника дуже щільно. Його здатність перемикатися між різними суперниками та позиціями, стабільність у позиційній обороні роблять бельгійця цінним виконавцем, незважаючи на молодий вік. Не вірите в його універсалізм? Тоді ось вам цікава статистика. За даними офіційного сайту NBA, Тумані опікав таких майстрів своєї справи, як Шей Гілджес Олександр та Нікола Йокіч, у щонайменше 50 володіннях кожного минулого сезону. Як ви розумієте, це гравці дуже різних позицій. Ну і перший номер нашого рейтингу – Amen Thompson. Він – це чиста атлетика, що поєднується з розумінням гри на рівні підсвідомості. Його реакція, стрибок і здатність залишатися перед суперником є природженим інстинктом, що допомагає опікати як розігруючих, так і форвардів. Йому лише 22, а він зараз вже є елітним захисником, у якого попереду роки найяскравішої та найуспішнішої кар'єри. У своєму другому сезоні в NBA він потрапив до першої збірної захисників, ставши лише дев'ятим гравцем в історії ліги, який зробив це у перший або другий рік.
Кожен із цих гравців є прикладом того, як має виглядати оборона. Вони не просто грають у захисті, вони плетуть складний узор, непомітний оку, що огортає опонента, сковує його настільки, що він не в змозі щось діяти на будь-якому клаптику майданчика. Маєте що додати? Будемо чекати вас у коментарях, де зможемо обговорити все трошечки детальніше. А поки все, почуємось.